І так, будинок вчених у Львові. Це у нас вхід. І ось так він виглядає. Така панорамка. Екскурсії. Тут ішло отоплення. Такий ультра-мега камін ніще. От гусятниця пішла на екскурсію. Да, ночью в туалет, конечно, ти не сходиш по-тихому. Так, полазив тут. Ага, тут у нас туалети. Тут у нас вихід. Да, починаю, звісно, не з самого цікавого. Але в тому і прикол ходить без екскурсії. Ти не знаєш, куди ти попадаєш. Ну тут, мабуть, йшло отоплення. А, там кухня. Окей. А тут це ресторан. Тут просто з другої, з зворотньої сторони ресторан. Вхід коштує 50 гривень. Все, вже гусениця назад вертається. Роздівалки.
Зеленський тут знімав «Слугу народу».
Чули, Зеленський тут знімав «Слугу народу». Я представляю, ти таки виходиш на вуличку, подивився, як люди живуть, так оп-оп. Бо ти учений. <laughs> У будинку учених. Такий. Походив, щось делать нехер. Що тут ще було? Ну, це типа якби зал танців, але чи балу, чи що там. Балували? Да, оце тупо зал, щоб поденсить. Оце, ребята, розвлікалися, б розумію. Зеркало. Хороше. Щоб можна було хорошенько дамочок обтанцювати. Але тут даже розетки є. Ну, це ж, мабуть, сучасні. А може ні. О, подождіть. А це ж закривалось? Прикольно. І тут така сама штука. Це, походу, двері. Чи ні? Закривались, може. Там оп. Закрили двері, уєдинились. Щось типу того. Після танців. Ну що, пішли скрипіть. Класний потолок.
Ейнштейна згадали в інтернеті.
Що сива грива. А це я думаю, що поки Будинок бачите, конструкція левий Добре, давайте. Львів. 600 на 800 метрів. Дзвіниця Корнякта найвища на території Львова середньовічного. Я вам говорила, що в 13 столітті там стояв храм Георгія, під ним похований Лев Констанцій, перепохований Данило Галицький. На всіх зображеннях воно найвище. Далі круглий купол. Львів, католицьке місто з 13 століття від Констанції, жінки князя Лева, яка до Львова запросила орден домініканців. І це третій храм Божого тіла, єдиний, на якому написано «Солі Део Гонор Глорія», єдиному Богу честь і слава. Вдалині Латинський катедральний і дзвіниця Вірменської катедри. Три храми Успіння утворюють трикутник. Камін дерев'яний, культ коня культого, шукали гроші на цей будинок і не тільки. Наступна зала – театр.
Ого, ти що, теж танцювала? Тут, мабуть, ще й бухали? Зачинено. Тоже, щоб єдиниця в кладовці. Зачинено, закриваєшся, туди не можна. Тут уже, якщо в тебе декілька дівчат, закриваєшся там. Тут. Блін, жаль, що не можна вийти. Кошарно, тут, мабуть, курили мужики. Це якийсь венеціанський, наверно, чувак. А, можна вийти. Халилуя. Халилуя. Блін, а що це таке? Вийти не можна. Але видно, хтось проривав дирочку ось цю. І... Ну, фоточку можна якусь зробити, але типа мені нема кому фоткати. Там якісь стульці. Стільці. Стульчаки.
Дуже гарна стеля, дивіться, яка вона. Розетки дуже складні. Віяло необароко, я вам нагадую, що це 1898 рік. Ми прийшли дивитися герби. Дуже правильно збережено. Руська церква.
Ще один зал. Угу. Отак, коротше, сідали мужики і тусили. <laughs> Дивилися друг друга. О, шкаф класний. Тут, може, є потайна оця? Откривалка? Потайний сховець. На те він і потайний, щоб його. Опа, якась дирочка тут. Ладно. Але тут не написано, що тут зачинено, це значить що? Правильно, можна покрутити. Ой.
Дівчачі зали. Заходьте, заходьте.
Це було смішно. <laughs> Я думав, тут лекція якась іде, <laughs> чесно. Я думав, боже, чувак просто вліп. Дворик, нічого себе. Що ж тут сиділи, тусили? Тут, мабуть, сиділи вони з сигарами такі, типу. І тут були стриптизерші. <laughs> Не знаю, як вам така екскурсія? Мене цікаво, що це таке.
Там ми мали, до речі, долі. Там ми робили шампанське.
Ага. Новелі Зіке.
Ось ця, тобто є кнопка. Шампанське це рано чи пізно алкоголізм. А тут перший поверх була. Це не стилізоване. На 1898 рік замість цієї зали йшли в шоколадну залу. Там можна було випити чашку шоколаду, побринзити в тому житті. Мужчини для рішення для демонстрації ці залу.
Тут можна було руки помити. Ну, в цілому. Все.
Ну, на цьому все. Всім пока.